Добрий день, шановні педагоги, гуртківці, батьки. Ми продовжуємо розглядати тему надання першої психологічної допомоги під час переживання негативних психічних реакцій і станів. І сьогодні ми розглянемо такий стан, як паніка. Нагадую вам ще раз, що надання першої психологічної допомоги не передбачає значної професійної підготовки, достатньо педагогічних знань, отриманих в межах загальноосвітнього психологічного інформування і природної здатності проявляти співчуття, людяність. Прошлого разу ми дуже докладно розглянули стан страху, робили вправу, які зменшують цей стан або позбавляють людину його. Згадуємо, да, що на ґрунті страху з'являється неспокій, нервування, слабкість, безсилля, нерухомість. Зрозуміло, що цей стан супроводиться порушеннями нервової системи або ж істеричною реакцією і нездатністю до дій. Відсутність ясності в оцінці ситуації спричиняє за собою стан безвихідності і відмову від опору, тобто отказ від сопротивлення. Такий стан називають панікою. Найгірше всього у цій ситуації, що людина, яка охоплена панікою, може швидко залучити подібний стан і оточуючих. Подібна поведінка позбавлена якого-небудь здорового глузду. Це інстинкт, що характеризується криком «Рятуйся, хто може!». Люди, охоплені панікою, повністю втрачають індивідуальне достоїнство і стають частиною натовпу, нездатною контролювати свої дії. Паніка виникає в масі людей як певний емоційний стан. Це стається у разі дефіцита інформації про яку-небудь лякаючу або незрозумілу новину, або надлишку цієї інформації. Хочу звернути вашу увагу на те, що у натовпі кардинально змінюється психіка людини та відповідна специфіка протікання психічних процесів. Основними регуляторами поведінки людей у натовпі стають інстинкти. Мислення значно слабшає. Людина не може повноцінно аналізувати, критикувати, синтезувати, робити послідовні дії. Взаємодія між людьми стає односторонньою, правила і норми втрачають свою функцію регуляції. Особливо сильні зміни зазнає психологічний стан людини в натовпі, яка перебуває у збудженому стані.
Ще хочу повідомити, що достатньо одного разу зазнати нападу панічної атаки, щоб у душі оселився страх. На боротьбу за контролем над життям можуть піти роки. Весь цей час напади, що повторюються, не дають нормально жити. Людина, котра вперше зіткнулася з цим станом, сильно лякається, починає думати про якесь тяжке захворювання серця, ендокринної або нервової системи, стравоходу, може, може викликати швидку допомогу. І так, зараз ми розглянемо, які ознаки паніки можна наблюдати у людини і які саме ви можете зробити заход, там, психологічний та організаційний, щоб допомогти людині у стані паніки або стані панічної атаки. І так, ознаки які? Це переживання інтенсивної тривоги, що не прив'язано до певного об'єкту. По-друге, це неочікуване виникле сильне серцебиття. То серцебиття вище ста ударів в хвилину. Також це біль у грудях, ніби болить серце, пульсація в животі, задишка і пітливість, нудота. Що ви робите? Та, по-перше, коли ви от, е, спостерігаєте такі реакції, оцінюєте небезпечність ситуації для себе постраждалого. І усі наступні дії ви виконуєте з урахуванням фактору небезпечності ситуації. Ви зупиняєте постраждалого, якщо він намагається тікати. Усадіть його, забезпечте доступ кисню, розстібніть гудзики на коміру, розступіться, щоб був доступ кисню до нього. Дайте попити. Ніколи не трясіть і не давайте ляпаса, коли стали свідком раптової паніки. Найперше потрібно підійти близько і говорити коротко: «Я тут. Ти мене чуєш? Подивись на мене. Дихай, все добре». Далі, які ще ви можете наблюдати ознаки, да, паніки? Відчуття задухи, кома в горлі, головокружіння, да, людина жалується на головокружіння, тремор, оніміння кінцівок, озноб чи навпаки відчуття приливу крові, відчуття нереальності того, що відбувається. Людина в такому стані не може сказати, чого саме вона боїться. Їй складно сконцентрувати увагу, увагу і взяти себе в руки.
Що ви можете зробити, да, у цьому разі? Допоможіть постраждалому пережити цю тяжку реакцію. Надаючи допомогу під час панічної атаки, потрібно донести до постраждалого, що він від панічних атак не помирає. Це не серцевий напад. Вона сама минеться через кілька хвилин. Треба зачекати та намагатися заспокоїтися. Говоріть спокійним голосом, використовуйте навіювання. Все добре, все під контролем. Далі. Що може відбуватися з людиною, з людиною у стані панічної атаки? Втрати відчуття власної особистості. Хто я? Після нападів, звичайно, виникає пригнічений стан. Може здатися, що тіло стало чужим або якось змінилося. Між нападами людина постійно знаходиться в стані тривожного очікування наступного нападу. Можливо, нудота, неприємне відчуття з боку шлунку. Що ви е, робите? Допомагаючи постраждалому, проявляйте повагу до нього, співчуття, так як панічна атака – це фізіологічний стан, який не пов'язаний із рисами характеру, да, із сміливістю чи боязкістю, хоча і виникає на фоні сильних емоційних переживань. У люди, у людини ще які можуть бути ознаки? Да? Виражений страх смерті, страх втрати самоконтроль чи збожеволіти і прагнення втекти з цього місця. Що ви робите? Допоможіть постраждалому взяти під контроль його дихання. Керуйте. Вдих-видих. Можна дати постраждалому паперовий пакет для того, щоб дихаючи в нього, він візуаль, щоб дихаючи в нього в цей пакет, да, він візуально міг контролювати процес дихання. Бачив за рухами пакету, як швидко і неспокійно він дихає. Допоможіть постраждалому переключити свою увагу з тілесних відчуттів на сприйняття оточуючого світу. Запропонуйте йому описати те, що він бачить навколо. Створіть умови, за яких постраждалий зможе розслабитися. Використайте релаксійні техніки, вправи на розтягування усіх груп м'язів. Арка, дуга Лоуна, прогин спини назад. Дайте відпочити. Панічні атаки можуть повторюватися протягом місяця. За можливістю потрібно відслідкувати, які саме переживання ситуації їх запускають. Ну, на другому рівні, третьому рівні вже з потерпілим працюють спеціалісти, психологи або психіатри. Та, на другому рівні, я нагадую, оцінюється здатність постраждалого контролювати свою поведінку за наявних умов.
Треба порадити близьким наглядати за потерпілим, прийняти рішення щодо здійснення заходів постійного нагляду та психологічної або медичної допомоги. Да, тут працюють медики або психологи. І на третьому рівні теж працюють психологи або психіатри. Враховуючи стан постраждалого, допомогти освоїти психологічні засоби саморегуляції психічного стану, да, засоби оволодіння диханням, релаксації та підібрати найефективніше для постраждалого. Да, це робить психолог, да, спеціалісти. І якщо вдається визначити, які саме переживання запускають панічну атаку, допомогти виробити адекватне ставлення до ситуацій, які провокують ці переживання. Наприклад, навчити вправам, що суб'єктивно знижують гостроту переживання небезпеки. Якщо інформація про пережиті постраждалим панічної атаки поширилась, допомогти впоратися з переживанням сорому, провини тощо. Хочу додати, що неодноразова відсутність уявлення про реальну небезпеку призводила до необдуманих дій, таких як стрибки з поверхів. Ми можемо згадати те, що відбувалося у нас в Одесі, да, при пожежах. І в ці моменти це здавалося менш болісним, ніж чекати допомоги або шукати інший спосіб порятунку. Таким чином, паніка призводить до наслідків, що за своєю шкодою перевищують шкоду, що могла бути завдана виключно причинами паніки, якщо вони реальні. З цього приводу існує анекдот. Якщо почнеться ядерна війна, ми всі повинні завернутися в простирадла і тихо-тихо повзти на кладовище. А чому тихо? А щоб не створювати паніки. Звертаю вашу увагу на те, що паніка може спонтанно виникнути у психічно здорової людини внаслідок впливу гострого психогенного подразника або емоційної травми, а також бути додатковою клінічною ознакою інших психічних розладів, фобій, органічних захворювань серцево-судинної системи, депресивних розладів, ендокринних хвороб. Не слід плутати панічну атаку з панічним розладом, психопатологічним станом, у якому регулярно пацієнт повністю усвідомлює свій патологічний стан і чекає на наступний напад панічної атаки.
Медики стверджують, що панічні атаки, ну, то, що ми розглядали вище, це коли не менше чотирьох симптомів спостерігається одразу. Я так розумію, що коли є один симптом, то ми говоримо про паніку. Да? Тож можна зробити висновок, да, що паніка – це стан, який ми спостерігаємо у здорової людини. Да? І от у цій ситуації ми людині можемо допомогти. Також е, можуть наблюдатися у людини, у людини панічні атаки. Да? Панічні атаки, вони е, повторюються, людина дуже боїться наступної панічної атаки. І у цьому разі ми теж можемо допомогти людині, да? То тоді, які наблюдаються панічні атаки. Ну, у разі панічних розладів, це вже ми у цих, у цьому разі допомогти нічим не можемо. Це тільки врач-психіатр, навіть не психолог, да, може допомогти людині у цьому разі. І наприкінці нашого заняття хочу розповісти вам про, ну, притчу, як завжди, да, про паніку. Один паломник, зустрівшись з чумою, запитав у неї: куди ти прямуєш? Я йду в Багдад. Мені треба уморити п'ять тисяч людей. Через кілька днів той же паломник знову зустрів чуму. Ти сказала, що йдеш у Багдад, щоб уморити п'ять тисяч людей, а замість того ти вбила п'ятдесят тисяч, докорів він чумі. Ні, заперечила чума. Я погубила тільки п'ять тисяч, інші померли від страху. На цьому все. Я бажаю всім гарного настрою, віри в себе, не впадати в паніку, да, а включати свій мозок. І на все добре, мирного неба над головою. До нових зустрічей. Ми ще будемо проводити заняття з теми паніка. Паніка, ще кілька занять будемо проводити. На все добре.